Привіт-привіт, мої чарівні, мої дивовижні, цікаві, мої неймовірні водолії. Привіт і з днем народження вас! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе лютий 2025 року. Перш за все, звичайно ж, я вас вітаю з вашими днями народження, з початком вашого нового солярного року, вашого нового персонального року. Хто уже відсвяткували свої день народження, січневі водолії, обов'язково напишіть в коментарях, як ви зустріли цей свій персональний новий рік, як пройшло святкування, а хто ще тільки збирається розпочати цю нову сторінку свого життя. Мої вам вітання, найкращі побажання і гарно вам відсвяткувати. А ми сьогодні подивимося, що ж вам принесе цей прекрасний місяць. А змін буде багато, я переконана. Так, що принесе водоліям цей лютий водолії для вас? Звичайно, прорив, колісниця. Так, ви вже на низькому старті, ви ще, можливо, поки ще не їдете, але ви вже майже в дорозі, ви збираєте якісь валізи. І тут будуть люди, які вам допоможуть в цьому. Тобто хтось вам допомагає зібратися, хтось вам допомагає стати на новий шлях, розпочати цей новий шлях. Можливо, ви звертаєтеся до когось за порадою, так, за консультаціями. Це може бути в прямому сенсі, що хтось вам допомагає з поїздкою, з переїздом, з вибором подальшого шляху, або ж, наприклад, ви консультуєтеся з кимось щодо свого майбутнього, і хтось вам допомагає. Так, ви тут ще вагаєтеся, але ви вже точно знаєте по цій карті, що попереду вас чекають великі зміни. Прекрасна карта водолії. З вас лайк. Взагалі, водолії, дуже буду вам вдячна за лайк, підписку, коментар. Це мені дуже приємно, це мене мотивує знімати більше, знімати частіше. І це справді дуже цінно для мене і важливо, оскільки мій канал ще тільки розвивається. Дякую вам, я ціную вас кожного. І вже знаю вас в коментарях, хто пише, я вже вас впізнаю, вже можу поіменно вас знати. Дякую. Так, а ми продовжуємо дивитися, що ще принесе водоліям цей лютий. Король Пентаклі – це у нас взаємодія з чоловіком земної стихії по цій карті проходить. Це може бути телець, може бути діва, може бути козеріг. За асцендентом або за сонячним знаком зодіаку, ми всі знаємо ці знаки. Це може бути людина, яка за характеристикою більш така приземлена, стабільна. Людина може бути кар'єристом, людина може бути пов'язана з ресурсами, з фінансами, з нерухомістю, з землею. Ось людина, яка вам може дати хороші фінансові поради, можливо, вам допоможе якось фінансово, посприяє вашому переходу на новий рівень.
Це такі дуже, знаєте, щедрі часом чоловіки. Так чи інакше, дехто може бути скупуватим, залежно від побічних якихось характеристик, але зазвичай земні знаки, достаток навколо них. Так, що ще принесе водоліям? Це може бути ваш, до речі, діловий партнер. Так, що ще? І це у нас двійка пентаклі. Так, ви тут уже йдете, ви уже в дорозі, але може ще бути всередині якесь таке почуття сум'яття, почуття невпевненості. Можливо, якісь будуть виникати думки, а що про мене говорять, а чи про мене не пліткують, а чи от як я виглядаю в очах інших. Не звертайте на це увагу, слухайте тільки себе, тільки ви проходите свій шлях, тільки ви йдете своїм шляхом, тому що тут можуть виникати сумніви якісь деякі, і саме от тут, саме в цій колоді, програється ця карта як сумніви через інших людей. Чи правильно я обираю шлях, чи правильно я обрала свій шлях. Але тут вам потрібно все ж таки покладатися на себе і слухати себе. Можливо, щоб вам стало легше, потрібно зробити крок вперед і додати собі якісь додаткові опори, додаткові знання, додаткові навички, наприклад, щоб ви точно знали, що ви свій шлях обрали вірно, тому що можуть бути тут якісь, може вам буде здаватися, що хтось пліткує, обговорює, що хтось не підтримує, але будуть з іншої сторони і люди, які підтримують. Так, у нас з вами наступна колода водолії, ось така от у нас колода в стилі пінап. Мені вона дуже подобається. Давненько її не було на YouTube. Так, що принесе водоліям цей лютий для вас? Король кубків! Ох, скільки у вас поруч чоловіків, <laughs> водолії. Ви просто, не знаю, на вас там, напевно, уже діє Венера в Овні, палка, пристрасна, ну або це ваші бізнес-партнери, що також вас робить в фінансах більш такими, знаєте, активними, бажаючими, жадаючими, амбітними. Король кубків – це у нас рак, риби, скорпіон за знаком зодіаку або асценденту. Це, до речі, може бути людина, у якої до вас почуття або до якої у вас почуття. Це людина емоційна, це людина, яка може вам дати хорошу пораду, вам дати підтримку, людина, з якою поруч вам добре просто емоційно. Порівняно з королем Пентаклі, то це людина, яка в вашій комунікації відповідає більше за емоції. Також це може бути людина, яка має справу з емоціями, а також з рідинами, з їжею або з творчістю. Це може бути кухар, наприклад, це може бути актор, творча людина, бармен це може бути. Ось. Або якийсь яхтмен. <laughs> Так, тут на цій колоді зображено. Так, що ще принесе водоліям Цей лютий водолії для вас. Четвірка жезлів. Ой, ця карта, до речі, так часто випадає на розкладах. Мені цікаво, що ж там буде, тому що саме в цій колоді вона часто програється як свято, тому що воно таке більш колективне. Це якийсь фестиваль, і це може бути свято як у вас вдома, як на вашій вулиці свято, як в вашій країні, можливо, якийсь захід, свято колективне, якийсь ярмарок, або якийсь, наприклад, корпоративи, фестивалі, також новосілля. До речі, це може бути тематика так, чотирьох стін, тематика дому, тематика вашої рутини, чи це якісь оновлення в вашій кімнаті, чи в вашому домі, чи в вашому офісі, чи в вашій майстерні. От так тут може бути водолії. Можливо, ви когось запрошуєте і до вас прийдуть гості, і це от колективна вечірка буде у вас вдома. Дуже цікаво. Що ще принесе водоліям цей лютий водолії для вас? Семірка мечів, обережно, тут може бути тематика хитрості. Дивіться, не губіть нічого, слідкуйте, особливо тут карти на якихось вечірках, в людних місцях. Також бережіть ключі від дому, ключі від квартири, тому що тут може, наприклад, хтось хитрити навколо вас, або ж це ви можете виступати цією от хитрункою. До речі, хтось може вивідати інформацію якусь у вас, або ж, наприклад, ви тут стараєтеся про щось дізнатися і якось, можливо, схитрити, знайти якийсь хитрий підхід, знайти якийсь інший підхід, тому що тут, бачите, от вона краде з сейфу мечі, вона краде з сейфу щось. Ви можете заволодіти чимось не дуже так чесно, або можна також інформацією, або якимись документами, якоюсь новиною, якимись плітками заволодіти, але обережно, щоб це не стосувалося вас, тому що зазвичай, коли вже входить ось ця така брудна гра, то вона може бути брудною з обох сторін. Але все буде прекрасно, у вас туз пентаклів, у вас нові можливості, грошові шанси, нові, нові починання на дні колоди. Можливо, це на вашому якраз святкуванні дні народження якраз буде ось така от історія. Можливо, ви побачите, що хтось фліртує з кимось, з ким би не мав фліртувати, щось таке. Ну, дуже цікаво, або тут почнуться якісь плітки чи якась вислизна інформація, яку б краще не знати. Конфіденційна. Ну, дуже цікаво, що за історія для вас, водолії. А у нас з вами ще одна колода, це Tinseltown Таро, Таро старого Голлівуду. Давайте з вами подивимося ще на ній, що вона нам сьогодні розкаже, що принесе водоліям цей лютий водолії для вас. Це Туз кубків, і там був туз пентаклі на дні колоди. Два тузи вже у вас в розкладі. Ну точно, ніби до дня народження вашого. І це здійснення якоїсь мрії, це коли емоції переповнюються, коли є що відсвяткувати, за що підняти келих. Це почуття такої закоханості. Якщо ви ще не закохані, у вас може піднятися це бажання якогось такого нового починання, нового натхнення, це здійснення мрії, або коли у вас з'являється така нова мрія, або якесь нове хобі, нова творча активність, яка вас просто переповнює. Це таке відчуття вдячності, відчуття якогось такого кайфу, благодаті, коли от дійсно емоції через край. Дуже гарна карта, закоханість, емоційність. Для популярності, до речі, також добра ця карта. Для нових вражень. Так, що ще принесе водоліям цей лютий, прекрасні просто карти. Двійка жезлів, але все ж таки сумніви деякі будуть. Кого і що я беру з собою в нове життя, яких друзів, яких людей, які звички я беру з собою в нове життя. Деякі вагання ще все ж таки можуть бути. Чи мені це потрібно, чи мені це не потрібно, чи вийде у мене, чи не вийде у мене. Можливо, ви розглядаєте якихось два варіанти, і ви будете вагатися, це чи те, чи, можливо, якби я точно знала, що це, то мені би не довелося вже думати про щось інше. І тут ви все ж таки будете, можливо, міксувати спочатку між двома, вагатися, і, можливо, ви додасте ще навіть потім третій варіант, щоб вибрати остаточно. І ще одна карта для вас на сьогодні, водолії. Що ще принесе водолія? Цей лютий. Королева кубків. Як багато людей навколо вас. Це у нас дівчина, рак, риби, скорпіон за сонечком або за асцендентом. Дівчина така грайлива, емоційна. Це може бути дівчина, яка вам дає якусь пораду, це може бути дівчина, яка дає вам якусь розмову таку душевну. Це, до речі, ви можете вийти на якісь коктейлі, на якийсь захід творчий. Може бути таролог, до речі, може бути астролог, може бути бармен, може бути лікар. Все по цій карті. Але це дівчина, яка така емоційно заряджена, чутлива, ніжна, десь така романтична моментами, творча, і ви з нею цими енергіями якось обміняєтеся. Можливо, ви навіть будете виступати у ролі цієї дівчини, і ви будете розкривати в собі ці творчі енергії. Ну що ж, мої любі водолії, ще раз вітаю вас з днями народження. Дуже мені цікаво, що нам принесе ще наступний місяць, тому що у березні у нас ретро-Венера та ретро-Меркурій і їх поцілунок разом в дуже цікавих знаках. Тому мені цікаво, що ж принесе і наступний місяць. А якщо вам також цікаво і ви не хочете пропустити наступні розклади, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити і не загубити нові випуски. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. До нових зустрічей! Па-па!